У Галицькому районному центрі зайнятості відбувся семінар з роботодавцями району на тему «Нові інструменти підвищення ефективності зайнятості населення, регулювання ринку праці». Учасники зустрічі обговорили конкретні напрямки співпраці центру зайнятості з районною владою та роботодавцями у контексті реалізації нового закону України про зайнятість населення.
Районна влада, центр зайнятості, роботодавці. Відтепер у цьому трикутнику пануватимуть партнерські стосунки і взаєморозуміння. А новий закон про зайнятість населення, як зазначалося на семінарі, всебічно цей процес стимулюватиме.
Згідно цього нового прийнятого порядку йде працевлаштування безробітних в двох напрямках. Це в першу чергу соціально незахищених верств населення, а в другу чергу це є працевлаштування безробітних в пріоритетних галузях економіки.
Район ж передусім потребує кваліфікованих кадрів у сільській місцевості.
Є потреба у кадрах у сільській місцевості, як в освітянській галузі, так і в медичній галузі, так і в соціальній сфері. І ми хочемо, щоб також підтримували якось сільське населення, і це однозначно в центрі зайнятості можна вирішити цю проблему.
У свою чергу і роботодавці з розумінням ставляться до своєї ролі соціальних партнерів, про що свідчить поступове зменшення випадків нелегального працевлаштування і активізація співпраці з районним центром зайнятості та органами місцевої влади.
Активними є наші роботодавці. Вони також включаються в процес пошуку підбору кадрів кваліфікованих.
Мені здається, що буде далі гарна співпраця, хороша між соціальним партнером, роботодавцями і центром зайнятості на подальшу 2013 рік. І завдання, які доведені урядом і президентом, поставлені перед нами, перед нашою владою, будуть виконані.
А загалом учасники семінару отримали вичерпну інформацію щодо широкого спектру можливостей, спрямованих на впровадження активної політики зайнятості та створення нових робочих місць, які надає новий закон України про зайнятість населення. Василь Теслюк, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.